Ходять отако, сюдою бігають. Прожектор в сусіда стоїть, прожектор. Не виключається днем і ночі. Е, в мене прожектор стоїть. Почали вже сюдою поза, е, поза гаражами бігати. Це раз. Діти ходять по чотирнадцять, шістнадцять, двадцять, тридцять років. Отакі люди ходять. І навіть серйозніші ходять, старші. Коляться. Бо спеціально людина загородила, бо тут кололися, ховалися за сараями. Тут камиші спеціально, за, за, от, бачите, заплодили спеціально, щоб не ходили. Тут кололися за камишами.
Кругом шприци по цілій вулиці валяються. І по мене вон, далеко вон живу там, і кругом під горіхом лежать, під стовбом шприци лежать, а кругом де таки не повернутися. І ніхто не може дати ради. Міліція приїхала, каже, начистить їм морди, а ми потім будемо винувати їх, <laughs> що їм морди начистили.
Ну ти ж сам бачиш.
Ну, то ж тоді вони говорили, як визивали їх.
Ну.
То начистять, зловіть, начистять морди. <laughs> Я кажу, а я потім буду йому ще платити йому. <laughs> На, на таксі приїжджають, бляха, сюди, на, на, той наркотію, таксі, на, на таксі, йолки-палки, сам не має на таксі за що їздити, він на таксі роз'їжджають. Ужас якийсь. <laughs> Вони тако від неї виходять і зразу по, по курчах.
І зразу отут, от.
Зараз холодно, то вони то, вон сусід, що строїть, то вон машину зараз ставить, то там доски тако лежали. Він як доски прийняв, <laughs> там відро шприців.
Вона накликала на нього електрику, якоби він тут електроенергію ворує. Приходили, провіряли, нічого не знайшли. Да.
Перевірили всю хату, все перевірили.
Потім вона почала казати, що він там випиває, там.
В себе на городі. Прийдуть, кольнуться і викидають, прийдуть, кольнуться і викидають.
двадцять.
І, і, то, і то, я кажу, дітвора тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років. Жалко.
Штани знімаю сюди, от пах.
Ну, ну така проблема, і міліція їздить, і не тиво, і ходять, і лазять, і сусіда собаку отравили, бо гавкає.
Вони тут во стояли, чи вони тут кололися, чи що.
Вони...
Малий виглянув в вікно, був сам вдома, вже темно було на вулиці. І вони як ламанулись до нього, почали двері виривати. І він мені дзвонить на роботі, я: мама, мені страшно, що робити? Але якось вони потім ушли. Кололись тут стояли, ми бачили, як вони кололись, гнали їх.
А скільки років хлопчику вашому?
Та сусід,
Зараз вже дванадцять, а тоді було років десять, одинадцять.
я кажу, пару років.
Скільки років ви оце вже так боретеся самотужки?
Років три, навірно.
Стріда, да.
А взагалі, ну, а звертались якось вулицею чи до правоохоронних органів?
Приїжджали.
Звертались, участковий приходив не раз, і міліція приїжджала, толку з того.
Може, домовляється, скоріше всього.
Може, не знаю. Вони кажуть, що то якесь лікарство, що типу, воно наркотиком ще не, не числиться. Вони не мають права його, типу, як то наркотик. Але потім, як кажуть,
Я кажу, хай бере палатку на базарі і хай торгує. Ну, хай сюди ночами не лазять.
якісь, якісь, гла, якісь гла, глазні каплі, які глазні каплі?